Найсмачніший в світі сирний соус, краще, ніж в будь-якому ресторані. Готується хвилин за 10, у вас все вийде просто вдома зі звичайних продуктів. Неймовірно смачно, до макаронів, тостів, м'яса, картоплі, до будь-чого. Скуштуйте раз і будете повторювати його знов і знов. В кастрюлю з товстим дном або казанок наливаємо 200 грамів 20% вершків. Додаємо одну упаковку сиру для бургерів, чеддера, або який ще там буває, це 130 грамів. Всипаємо 30 грамів твердого сиру натертого по типу грано падано або пармезан. Сіль, перець за смаком, ще я додаю по 1/4 чайної ложки паприки та прованських трав. Перемішуємо злегку і ставимо на вогонь. Далі починаємо варити. Після закипання будемо варити хвилин 5 на невеликому вогні. Постійно помішуючи, сир почне плавитись на очах і потім соус почне загусати. Він не стане сильно густим відразу. Не забувайте, що цей соус густіше, коли остигає. До речі, соус можна зберігати в холодильнику. Потім перед вживанням знов його потрібно буде прогріти. Дивіться, щоб він був такої в'язкої, але все ж таки рідкуватої консистенції. Після цього додаємо 10 грамів вершкового масла, розчиняємо його і переливаємо в холодну форму. Він в'язкий, сирний, дуже-дуже смачний. Я запевняю вас, що зробивши один раз, ви будете його повторювати знов і знов, і як закуску, і просто до якихось страв. Смачного!